Ну що ж, друзі, привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Відео, яке ви бачите, це моя така геніальна задумка. Я вирішила невеличкими частинками не просто розказати там щось десь, а показати, як це виглядає в тому, як я це бачу, як я це планую вам доносити. Я підготувалася і записала собі план. Знаєте, як в цьому мемі? У мене слабка, короткочасна пам'ять. Взагалі, це відео планується, як знаєте, таке собі знайомство мене з вами, вас зі мною. Але мені цього недостатньо. Мені важливо також познайомитися з вами. У цьому відео під різними моментами я буду, коли розповідати про себе щось таке дуже важливе. І також буду питати і вас різні запитаннячка. І серед тих, хто відповідатиме на усі питання в коментарях під відео, я потім розіграю прикольний сюрприз.
А саме шикарний парфум для дому від Зелінський ідеально підійде на осінь. Тож обов'язково беріть участь.
Для мене це буде крутіше, я буду вивчати, хто мене дивиться, і я зможу краще зрозуміти вас, що вам подобається і які сторони своєї особистості я вам буду розкривати далі. Чого саме під час відео. І так, почнемо ми з вами з готовки. Ми зробимо з вами декілька днів заготовки для моєї сім'ї. Я вам покажу, що готую, як готую, що в мене відбувається на кухні. Як ми ділимо, до речі, розповім обов'язки з чоловіком, хто в нас готує, хто прибирає. До речі, про прибирає. Це другий пункт того, що вас чекає у цьому відео. Зараз моя донька супер захворівша, лежить он з чоловіком на кухні, бо тут мать записує відосики, отака я мати року. І через те, що вона хворіє, весь мій основний ресурс іде на неї, а не за тим, щоб, знаєте, виконати це золоте правило «насмітив, прибери». І покажу вам, мені спишка ліпить в очі. Наступне я покажу вам доньку свою. У мене є один наш з нею такий ритуал, я мию їй голову. Ну, взагалі, всі нормальні батьки миють своїм дітям голову. Але в мене є мій такий, не те щоб унікальний, але, знаєте, не дуже розповсюджений спосіб це робити. Я з вами ним поділюсь, розповім, чому я саме так обрала мити їй голову. І також в момент цього розповідатиму вам про свою доньку, що вона, хто вона, скільки років, що вона вміє, що вона робить, що вона любить, того, що вона також буде частиною цього каналу. І також у підсумку я розкажу ще одну маленьку деталь в кінці відео, такий маленький спойлер для тих, хто хоче взяти участь у тому, щоб виграти подаруночок від мене. Там ще буде деяка секретна інформація. Бажаю вам гарного перегляду. Наливайте собі каву, чай і погнали дивитися це відео разом. Так, всім hello. Це Ніколь, моя доця. Кажи всім привіт.
Це Ярослав. Мій чоловік. У нас сімейка, звісно, вообще ульот.
Давай ручку, да.
Обов'язково все обстрибати. Юху! Ми зараз йдемо в Комфі. Деякий час не могла користуватися своєю кухонною машиною, бо в мене її отжали. Користувалась блендером, йому було цілих 9 років. Я люблю закінчувати косметику, я люблю не викидати товари, поки ними можна користуватися, при цьому я не складірую все. От такі в мене, в общем, якісь воно дивне, але поєднання. І оце 9 років в мене блендер пропрацював, і вірите, якщо б він би не здох би, я би і далі би ним користувалася. Зараз ми йдемо в Комфі. Я замовила онлайн-замовленням кухонну машину. В неї три основні функції, які мені самі потрібні. Скоро заберемо, і я вам все покажу. Все, готово. Он мої мишки сидять. Ярослав, передаю тобі цю почесну нагоду.
Дякую.
Все забрала, перевірила на пошті. Ой, на пошті в Комфі перевірила. Все чудово, мені все сподобалося.
Ніколь, на.
Тепер подивимося, як у використанні. В неї менша чаша, що я вже зауважила, бо взагалі на такі штуки зазвичай уваги не звертаю. Але вже подивилася, в неї менша чаша, ніж у мого попереднього Кенвуда. Ну і що я, в принципі, порівнюю. Але подивимося, як воно буде в використанні. Того, що я брала за мінімальний бюджет. Так що, зараз побачимо. Зараз побачимо! І огляд скоро зроблю. Ну що ж, я підготувалася, і зараз ми будемо з вами робити заготовки для майбутніх страв для мене та моєї сім'ї на найближчі декілька днів. Спершу ми з вами зробимо розпаковку цієї машини. Машина. І я взагалі не любителька оцього ретро-стилю, але мені так захотілося, коли я її побачила. Зараз вам наведу.
Мені є з чим порівняти. До цього, як казала, у мене був Kenwood, і чесно, поки розпаковувала цю машину, потім коли нею користувалася, вона реально на свою ціну просто ідеальна.
Вона
Ну і нарешті переходжу до заготовок. Перша така заготовка – це чищу зараз моркву на соус болоньєзе, роблю його в великій кількості. Він піде і на налисники, і до кускуса, до хто з чим любить, хто з макаронами.
кості, булгура,
Тобто це велика порція на різні страви. Обов'язково, щоб вона реально з'їлася, ця 1,5-кілограмова <laughs> капустина.
нарізаю
Нарізаю її посередньому крупно.
і
Далі вже хто на салат, хто просто собі до страви, то і так. Але якщо тримати її цілою, повірте, цього не станеться.
з'їсть.
Чого, наприклад, не скажеш про шинку і сирочок, які я зараз нарізаю, натирати буду.
Вони
Вони в нашому домі користуються активним попитом.
і
Саме тому я їх нарізаю, натираю, тому що кожного разу доставати дощечку, от, наприклад, на кожен сніданок я роблю собі чи яєчню, чи лавашик запечений, да, з шинкою, сиром. Це незручно. От просто спробуйте один раз, так як я показую, і ви не захочете робити інакше, повірте мені.
і
Одразу вам такий лайфхак: візьміть, якщо натирати, то сир трошки більш сухуватий, типу Маасдама, щоб він не злипся. Наступна ідеальна дежурна класика – це картопля в мундирах, просто помита, почищена. Все, це ідеально. До речі, всі процеси роблю паралельно.
до викладаю
Викладаюся у ті пару годин, але вдома завжди є що поїсти. І переходжу до приготування іще одної супер класної страви, яку можна їсти протягом 5 днів, вона в розігрітому стані просто завжди чудова.
і
Звісно, це курячі котлетки. До курячого фаршу, саме з грудки. Це важливо, того що вона сама білкова, стегно дуже жирне, і це вже не ті котлетки виходять. Я додаю білий грецький йогурт густий, трохи панірувальних сухарів і курячі яйця.
ходять. Ти і
Якщо хочете ще більш високобілкові, додавайте лише білки без жовтка. Обсмажую то все діло на непригарній сухій сковорідці, не того, що в мене там якесь ПП головного мозку, просто того, що нащо додавати масло туди, де воно реально об'єктивно вже не треба.
апро треба.
Наприклад, якщо я додаю вже масло, то туди, де воно реально впливає на смак. От, наприклад, вершкове масло в пюрешку. Ну, це класика і база і так далі. Я дуже люблю готувати, але в основному все ж таки, коли вас вже троє в сім'ї, ти не одна живеш, то треба готувати з розумом.
Я
Саме тому я використовую цю методику з заготовками.
сама
Таким чином я реально дбаю про свій час.
такими
Порядок дій з заготовками він наступний. Я сідаю спочатку, виписую, що я хочу приготувати. Я враховую такі моменти, щоб це завжди можна було розігріти, і воно не сильно втратило свій смак. Тому саме все, що я готую в цьому відео, воно реально вже під заготовки.
смак
Ті ж млинці, да, які я зараз роблю на відео, збиваю для них тісто.
підходить. Я і
Це буде смачно, якщо це розігріти, не менше, ніж для приготування тільки.
після І от тут мені стає цікаво, як готуєте ви, чи робите ви заготовки, чи заморозки, можливо, ви їсте лише їжу з-під ножа кожного разу, або харчуєтесь доставками, або, як і я, робите там заготовки умовно на тиждень і не паритесь цей час за їжу.
Можливо, або мені реально
Реально цікаво, як ви пам'ятаєте, відповідайте в коментарях мої запитання до вас і матимете можливість виграти приз.
на а ми
Ми тим часом переходимо до теми прибирання. Якщо ви, як і я, любителі справжніх картинок в тому плані, щоб блогери показували, як вони є, а не як воно поубирали, а потім пилючку вона протирає красивою тряпочкою. Дні, коли хворіла Ніколь, мені було настільки погано, ми пересрали з чоловіком тисячу разів. Я не могла вообще вичавити з себе, навіть помити голову сил. І в мене навіть їсти не було сили, а поїсти я люблю, розумієте? Я хочу показати просто, типу, як воно є.
3, 2, 1!
Та-дам!
Просто ульот. Що тут твориться в цьому будинку? Це отдельна історія. Да. Йдемо далі. Гардеробна. Ну, хоч десь є якась стабільність. Ідемо далі. Взуття, гуляння, тренування. Взагалі можна не заходити стірки вже так, що вона, бляха, не закривається. І все, що хочеш. Це просто кухня. Коня зашибись, тут зашибись. Сподіваюся, що зараз ми цього всього з вами <laughs> зараз поприбираємо. Було б непогано, кстати, якщо б в мене була така кількість помічників сьогодні вдома і кількість переглядів на цьому відео. Ну, давайте і починати убирати. На Ютубі не можна матюкатися. Це буде єдина платформа, яку буде дивитися мій тато. <laughs> Оця зона, вона роздражає мене більше за все. Бо, типу, от заходиш на кухню, і оце прямо що ти бачиш. Все, погнали.
Що ж, ми дійсно погнали, і починаю я прибирати з кухні. Я не знаю, як ви, а я не люблю прибирати, при цьому я люблю всяку хімію, всякі лайфхаки. Саме через те, що я прибирати не люблю.
Тому спрощую, як можу. Перервали нас дзвінком на секундочку. Дзвонили мені, я взяла в оренду кьорхер. Знаєте цих блогерів, які беруть багато чого в оренду, але кажуть, що це їх. <laughs> Я таким не страдаю. Коротше кажучи, я знаю, типа, блогершу. Я не буду казати ім'я. У мене була няня. Недовгий час, а пробувалась. Ми просто друг другу не підійшли, мені графік не підійшов, а їй мій. І вона просто працює, вона працювала в одної блогерки вінницької, яка така, типу, вау, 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 машина в оренді, телефони там, типа, дуже класні, але вони там, типа, в кучі кредитів, їй дзвонять колектора і так далі. І, типа, після цього, а вона мені так нравилась. І мені після цього так складно її стало дивитися, бо вона пропагує оце, типу, я крута, я дуже крута. А типу, я ж то розумію, що я її дивилась, і в мене викликало це відчуття, типу, я недо. Якби вона навпаки б сказала, типу, ребят, ви знаєте, у мене фінансові проблеми, не заробила те, що я хотіла. А мені здається, що це і мені, і кучі людей, типу, допомогло б справитися в тих ситуаціях, які складаються в тебе в житті. Бо ми всі люди, хтось прогорів, в когось щось не вийшло, в когось просто період життя такий, хтось розлучився, не має коштів, хтось просто народився в бідній сім'ї і просто не викупає, як з цього вибратися. Так же блогери. Ні, я не кажу за всіх. Є люди, які дійсно заробили своїм трудом, так вони показали цей шлях. Ну, коротше, керхер беру в оренду, да. <laughs> З чого починала. Ви багато тут таких вставок на самом деле будете чути, того що мені дуже важливо говорити, типу, взаправду. Якщо це кьорхер з оренди, я хочу підкреслити, що це кьорхер з оренди, що я не купую собі чисто кьорхер, щоб раз в півроку помить матраси. <laughs> Настільки несеться оце дорога багата жизнь, що дуже хочеться її розбавити.
Що означає, я вам казала, що я не люблю прибирати. Дивіться, для мене прибирати – це моє хобі. А хобі, воно, розумієте, не співпадає з цим вимушенням, яке створюється, коли ти мама, дружина і в тебе немає допомоги.
Тому
Мій ідеальний варіант, щоб мені допомагала хатня робітниця. У мене вже був досвід такий декілька років.
зараз
Зараз я поки справляюсь сама і продовжую бути в пошуках нової помічниці по дому. З нелюбов'ю до прибирання розібралися.
з
Тепер розшифрую, що для мене означає, що це моє хобі.
мені
Мені абсолютно по кайфу зараз відтирати цю сковородку. Мені неймовірно подобається, що я для цього обрала і знайшла класну хімію.
Мені
Подобається мити холодильник, духовку, микрохвильовку і так далі. Просто робити це собі в задоволення, в кайф, по бажанню.
Сподіваюсь, що зараз все видно, все чотенько. Видно цей весь срач. <laughs> Якщо що, це не пиво, це уксус. Боже, чого я оправдуюсь? Все нормально, даже если це пиво. Возможно, мы писаем и пьем пиво одночасно. Я сейчас поставлю тут таймлапс і буду вам розказувати щось на фоні.
І тепер питаннячко до вас, чи любите прибиратися ви? Напишіть в коментарях, да, ви пам'ятаєте. Можливо, ви любите прибирати і вам не потрібна ніяка допомога по хаті.
Може,
Можливо, ви, як і я, любите, але хотіли б, щоб хтось з вами це розділив.
а може,
Може, ви не любите вообще цей процес і делегували б його абсолютно. Поділіться.
Йдемо далі. Бо, якщо чесно, я не встигаю, ще ставлю уксус і йдемо в спальню з вами прибирати там. І це в мене ще одна комнатна квартира. Бо мої змерзли, а я не встигаю. Боже, який тут срач. Це сама ужасна комната. Я ставила її собі на десерт. Це просто ужас.
Чого я постійно повторюю, що це ужас? Не лише тому, що тут брудно і це стидно, і так далі.
А того, що мій
Ще мозок влаштований так, що якщо я запустила хату і процесів так багато, що я просто не знаю, за який мені брати, то в мене мозок болить від таких прибирань, бо процесів настільки багато, що я не знаю, за що хапатися.
це через
Це я дуже люблю і поважаю своє правило 30 хвилин прибирання перед сном. Ставиш собі таймер, це дуже важлива частина. 30 хвилин. І за ці 30 хвилин ти робиш по хаті, що можеш. Все.
Так, ну проміжний результат мені вже подобається. Тут в будиночку я теж все поприбирала, поскладала. Зараз опущу. Бачите, як тут затишно, в неї всякі ігрушечки тут є маленькі. Такі віконечка, їх можна. Ой, вже бруд якийсь. І такі дверцята ми зробили з Ярославом. Так вони підбираються. Потім такими зав'язочками зав'язуються. Так хоп.
Шторкою такою. Якось розкажу вам детальніше про це ліжко, як ми його з чого робили. Не хотіла я замовляти нове дороге ліжко, бо в нас до цього... Ой, ліжко, чого ліжко? Як ми робили будиночок, чого ліжко, <laughs> мабуть, бо вона тут постійно собі чилить, відпочиває, і я вже ліжком назвала. Та може вже заприбиралася, знаєте. Будинок робили супер дешево. Це взагалі просто простинка. Ну, чесно, блін, ну виглядає, як на мене, дуже класно. Це я взагалі зв'язала сама крючочком. У мене залишалася тканина. Сюди замовила з Аліекспресу ж такі прикольні штучки, флажки. Але для мене не те, що він... Ми сміємося, що зробили його з гівна і палок, але насправді дуже пишаюся, що ми його зробили. Він достойний, він класний, він не галімий, він дуже прикольний. Да, можливо, там, типу, саме такі в інстаграмі не продають, але було б дивно, щоб люди за такі там, типу, брали великі гроші. А на невеликих грошах, може, важко заробити, не знаю. От, того мені взагалі, знаєш, цей варіант, я взагалі люблю все європейське, таке, ну, типу, естетичне, просте. Вот, і це отакий от варіант для мене. І я їм пишаюся взагалі насправді. Хоч і виправдовуюсь чомусь за нього, але насправді і пишаюся. Так, ну і ось таке у нас після виходить. Все чистенько, все на місцях. Я задоволена уже кухнею, спальнею. Зараз ідемо з вами. А, ванною задоволена. <laughs> Йдемо зараз в гардеробну.
Цікаво, це тільки в мене гардеробна – це місце, де можна прибирати, не переприбирати. Якщо мені нема чим зайнятися, я відчуваю, що в мене є ресурс на щось зробити, то я йду куди? Правильно, в гардеробну. Просто тому, що там найбільше всього речей. Та я все одно рахую, що гардеробні – це класне рішення нашої сучасності, і дуже люблю, що в мене вона є. І от я вже переходжу в коридор. Чесно, не очікувала, що буде так довго, бо знімати і прибирати – це реально важко.
Прибирала в усіх кімнатах. Залишилося пропилососити, помити підлогу. Зараз буду включати електро просто режим супер-мега швидкий, того що мої прийдуть через 5-6 хвилин вже.
Ну ось і результат нашої роботи. За кадром я ще пропилососила, помила підлогу. В наступних мотиваційних відео буде більше деталей, окремо кухня, окремо ванна і так далі. Бо це відео знайомства, я рада, що я і тут і це встигла показати. Далі переходжу до частини знайомства з донечкою.
Всім hello!
А ось і той самий спосіб, яким я мию голову доньці. В неї неймовірно сильно плутається волосся, бо воно дуже м'яке. І я навіть використовую профдогляд до того всього, а не просто дитячі шампуні. Хоча ви можете сказати мені, що Аріна, дитячі шампуні то набагато краще, вони спеціально для дитячого волосся. Повірте, я перепробувала все, що хочеш, десятки шампунів. Собі стільки різного не пробувала, як своїй доні. І оця маска Ладор, вона мене рятує, після неї волосся неймовірно шовковисте.
І неймовірно. І наступне питання для відповіді у коментарях.
Цікаво, а чи є у вас діти?
Це хлопчик чи дівчинка, чи їх багато, чи ви маєте одну дитину, діліться обов'язково в коментарях.
А я продовжу. І хоч я включаю під це все малі мультики, але насправді вона умнічка, бо дійсно відчуття бувають неприємні, я смикаю волосся і воно злапутане, але Ніколь все одно лежить як янголятка, я їй за це дуже вдячна. Можливо, того, що вона рибка по гороскопу. 25 лютого я народила її 2022 року, да, в наступний день початку повномасштабного вторгнення. Можете лише здогадуватися, які в мене там були ті пологи, <laughs> в якому стані я народжувала.
Можна.
Але взагалі по характеру Ніколь не завжди була така спокійна, як зараз. Це мені просто щось чи підфартіло, чи вона змінилась, я не знаю. Бо до цього це була просто людина-фурія, вона то вибіжить на дорогу, то когось вдарить, то відбере, то язика покаже. Це був <laughs> просто ужас, то вона тікала від мене постійно. Взагалі не розуміла небезпеки, не було якоїсь такої прив'язки до мами-мами. І от нарешті вона подорослішала, і реально я можу сказати, що мені з нею легко. Три самі любімі заняття Ніколь зараз – це або проводити час в своєму будиночку, де вона там, в неї там дитячий садочок якийсь, чи хтось там мама, хтось там доця, і в неї там ці ігри з її іграшками рольові. Потім вона дуже любить малювати, десятки альбомів за місяць списує для малювання. Саме любиме – це її олівчики. І також вона любить акриловими фарбами малювати. І третє заняття – це пазли. Просто обожнює пазли. Мама, давай грати пазли. І ми йдемо, і ми перескладаємо їх вже по мільйонному, навіть не по тисячному разу. Але складає, до речі, пазли не всі, лише з улюбленими героями, бо їй нещодавно подарувала якісь рандомні, вона така: мені не цікаво.
У нас приблизно
Приблизно 10 різних пазлів картинок Ельзи, також ляльок Лол і різних, знаєте, з мультиків героїв, бо я дозволяю дивитися мультики, просто є певні правила.
також
Мій обов'язок показати їй, що світ цікавий, багатогранний, а потім вже десь там є гаджети. У промо-відео я казала, що у Ніколь є нейровідмінність, але не зараз розповім про це, а пізніше, бо для мене це не основне про неї.
Ну і от вже кінець цього відео. Так довго його знімала, швидко змонтувала, що навіть не зрозуміла, як багато годин моїх зйомок перетворилося всього на 20 з лишнім хвилин. Сподіваюсь, час для вас також пройшов швидко і приємно, але ви не забудьте дати відповідь у коментарях, щоб взяти участь у розіграші призу за відповідь на всі запитання, які я вам ставила у цьому відео. Але це не все. Пам'ятаєте, я вам казала, що для тих, хто додивиться до кінця, дам вам одну секретну інформацію. Так от,
Це секретне четверте запитання. Котра у вас година? <laughs> Таке, щоб ніхто не зрозумів, що відбувається, якщо не додивився це відео до кінця. І нагадаю, що за подарунок на вас чекає.
А це аромат для дому від Зелінський, який є їх абсолютним бестселером. І, на мою думку, він ідеально просто підходить на зараз, на осінь, на зиму.
Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео, адже я для вас дуже старалась, і це, повірте, це шалена мотивація продовжувати далі, записувати для вас ще більше крутих відосів. Ну і, звісно, писати коментар, тому що подарунок класний за невеличкий такий обмін. І, звісно, до зустрічі у наступних відео, адже я ще не раз траплюсь вам у рекомендаціях. Па-па!